Ніякий куточок не зрівняється. І розпірні сили компенсовані до такої степені, що мало не покажеться. Тут загнутий, саморези сюди. Бажання. І з цієї сторони так само накладається. Знаєш, сюди цвяшок і бомба. Пам'ятаю, як диванні експерти мені за цю бабочку казали. Во, що? Вертикально ти. Це ця бабочка кріпиться таким методом. Бо куток він не тримає так на цей згиб. От, будь ласка, на роз... це розпірні сили знімає. Тут хорошо заходить, тут стропіло подальше, тут близенько до кутка, тут близенько до кутка. Огонь. І два товстих жовтих саморіза, двісті двадцятки. І близенько на заходить аж сюди, пересікає тут волокно, тут в шаховому порядку волокна. Вони є ліві і є праві, можна з двох сторін. І теплотехніка гарна, тобто він не піднімається сюди до верху, до зони холодної. Тут буде утеплювач, буде в утеплювачі закритий повністю. Ну, це супер тема. Я обираю їх в альтернативі куткам. Чого сьогодні мене чекають на моєму домашньому хобі? Дуже непрості умови праці, як бачите. Дуже непрості, але нічого, згадаю молодість, юність свою голодну. І зроблю, що ви думаєте. Самий помічник не доїхав. Там є один, написав, а, у тебе одежа, як у шабашника. Він пише мені: чуєш, мо, іди ти нахер, вуйко, поняв.